Чи думали ви коли-небудь, що відсутність справедливості буде дратувати Бога більше, ніж відсутність релігійного життя? Саме про це ми сьогодні поговоримо. Мене звати Микола Омельчук, і давайте ми зануримося в книгу пророка Амоса. Чим цікава для нас книга пророка Амоса? Тим, що він не є професійним пророком або професійним священником. Це людина, яка, по різним даним, вона або мала свій власний бізнес, або просто була пастухом. Тобто його основна діяльність була пов'язана з вівцями і з сільським господарством. І ось в один із днів він приходить в Ізраїль і починає пророкувати. Треба сказати, що на той час це була епоха такого, скажімо, процвітання, забезпечення. Тут описуються будинки із слонової кістки, все досить круто, все досить потужно. Дуже пишні такі релігійні збори проходять, люди мають нібито релігійну активність і так далі. І їм здається, що все добре, вони здобувають багатство, нібито не придертися до їхнього життя, але тут приходить пророк Амос і ламає їм цю всю схему. І книга пророка Амоса, я знаю, що читаються там кілька віршів, є якісь вірші, які нам більш подобаються, але в більшості немає такого цілісного аналізу книги пророка Амоса. Я сьогодні також не буду розбирати всю книгу, тому що це треба було б кілька годин розбирати її, але ми зробимо окремі акценти. Отже, основна думка книги пророка Амоса – це те, що іде Божий суд через те, що в Ізраїлі немає, ми би так сказали би, соціальної справедливості або немає справедливості. І це дуже цікаво для нас, тому що сьогодні також деякі люди, вони проводять нібито релігійні такі свої зібрання, але вони не кличуть до Божої справедливості, вони не говорять про відсутність справедливості в соціальному житті, взагалі, що в нас є війна, яка є несправедливою, так? І давайте ми безпосередньо вже зануримося в книгу і просто швиденько роблю деякі акценти. Отже, ще треба сказати, що пророк Амос – це людина, яка точно передбачила або пророкувала про землетрус, який має статися, і це як результат цієї безбожності. І ви розумієте, коли землетрус, то тут ти не можеш уникнути цього всього. Отже, другий розділ, четвертий вірш, тут каже Господь: за три прогріхи Юди і за чотири цього не прощу. За те, що повідкидали Господні закони, постанови його не стерегли. Оце трошки незрозумілий для нас вираз, за три, за чотири. Тобто, іншими словами, Бог каже, ви грішите постійно, одне за одним, гріх за гріхом, гріх за гріхом. Далі він говорить дуже цікаву річ.
пророк Амос ніби пояснює, чому він пророкує. І ось 3:8 він каже: «Лев зареве, хто того не злякається? Господь Бог заговорить, хто пророкувати не буде». Таке враження, що нібито пророк Амос, він нібито оправдується, він каже, Бог настільки потужно просто прийшов в моє життя і спонукає це як рик лева. І далі в 4 розділі, в 6 вірш, Бог постійно повторює одну і ту ж саму фразу. Були певні проблеми в вашому житті, я посилав певне покарання, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. 8 вірш. Та ви не вернулись до мене, Господь. 9 вірш. Та ви не вернулись до мене, Господь. Тобто, що я бачу? Я бачу, як Господь працює в нашому житті час від часу. Чи ми можемо говорити це про наше особисте життя, чи ми говоримо це про життя країни, чи про життя церкви, але Бог говорить до нас. І є певні труднощі або певні проблеми в нашому житті, і ці проблеми мали би спонукати нас до повернення до Господа. Але люди не хочуть повернутися до Господа. І Бог каже, це взагалі не спонукало вас повернутися до мене. 5:4, подивіться, цікаво, бо так промовляє Господь додому Ізраїлу: наверніться до мене і живіть. Тобто, дивіться, ну, для євреїв і для багатьох сьогодні християн їм здається, що якщо все добре в їхньому житті, в мене добре все в сім'ї, в мене машина, в мене будинок, в мене гроші, в мене то, все добре, чого ти до мене придираєшся? Але насправді ці люди можуть не мати справжніх спільності з Богом. Вони можуть ходити на зібрання, але вони можуть не бути з Господом. І Бог каже, наверніться до мене і живіть. І далі 5-й вірш, неймовірно цікавий. І не звертайтеся до Бет-Елу і до Гілгалу не приходьте, бо через Беер-Шеву, а через Беер-Шеву не переходьте, бо на вигнання Гілгал конче піде і марнотою стане Бет-Ел. Ось це цікаво. Що таке Бет-Ел, Беер-Шева, Гілгал? Це місця, де особливо Бог проявляв якусь свою славу. Тобто там якісь були особливі моменти, там був ковчег завіту, там були ще якісь, там була слава Божа, там місце, де Бог явив свої чудеса. І в нас, в людей, є такий момент, знаєте, коли якісь певні труднощі, в нас є якесь місце, куди ми можемо піти. А може то в церкву сходити, а може то якусь Біблію почитати, а може то якусь пісню почати співати, а може то ще якийсь момент. Тобто ми думаємо, що певні місця, або певні методи, або певні форми можуть навернути Бога до нас. Але Бог каже, ні-ні-ні, це все порожнеча. Каже, він взагалі каже, що це все марнотою стане. І шостий вірш знову він повторює, наверніться до Господа і будете жити. Тобто не форма, не якісь методи, знову ж особисті стосунки з нашим Господом.
І сьомий вірш, дивіться, от тут вже безпосередньо ми переходимо. Вони змінюють суд на полин і кидають правду на землю. 10-й. Вони ненавидять того, хто у брамі картає, і обриджують тим, хто говорить правдиве. Друзі, насправді картання приймати важко. Коли вас картають, коли мене картають, нам важко прийняти, і ми часто захищаємось в цей момент. Але через деякий час, роздумуючи над тими словами, які нам говорять люди, або які ми прочитали в Слові Божому, нормальна віруюча людина, вона робить висновки і змінює своє життя. Але тут ми бачимо, що люди ненавидять, тобто в житті людини з'являється ненависть до того, хто говорить їм правду. Слухайте далі, 14 вірш. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити. Виявляється, що люди шукають зло. Слухайте далі, 15 вірш. Ненавидьте зло і покохайте добро. Коли люди кажуть, що не може бути в житті віруючого ненависті, ось один із прикладів. Ненавидьте зло і покохайте добро. І правосуддя поставте у брамі. Може, змилується Господь Бог Саваот над рештою Йосипа. Рухаємося далі. Далі люди кличуть, щоб прийшов Бог. І от з 16 по 20 вірш, тут нібито люди кличуть: «Боже, прийди, Боже, прийди». І в багатьох церквах, в житті багатьох людей ми бачимо, як люди кличуть: «Боже, прийди, Боже, прийди, ми чекаємо тебе, ми чекаємо тебе». Але знаєте, що тут Бог каже? Бог каже, це буде проблемою для вас. 20 вірш. Чи не є день Господній темнота, а не світло, і хіба він не темний, і сяйва немає в ньому? Друзі, для різних категорій людей, для різних людей по-різному приходить День Господній. Коли насправді в нашому житті є святість, праведність, милосердя, богобоязненість, то День Господній – це є благо для нас, це є благословіння. Але якщо в житті людини є несправедливість, знову ж ми повторюємо, книга Амоса говорить про соціальну несправедливість. Вона кличе про справедливість. І тепер, коли ми говоримо от зараз про нашу війну, і ми кажемо, що ми хочемо справедливості, тому що на нас напали, і нас обманюють наші партнери, і так далі. Ми кличемо про цю справедливість. І я вам скажу, що Бог прийде в життя цих людей. І для людей, які не мають цієї справедливості, День Господній буде темнотою. 21 вірш і нижче дуже цікавий. «Зненавидів я, обридив собі ваші свята і не нюхаю жертов ваших зборів. І коли принесете мені цілопалення та хлібні жертви свої, я собі не вподобаю їх, а на мирні жертви ваші із ситих баранів не погляну. Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я гуркоту гусел твоїх. Хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік».
І далі знов тут про жертви. Подивіться, Бог каже, ваша релігійність, ваші збори, ваше кадило, ваші пожертвування, ваші пісні, оця вся ваша релігійна суєта не подобається, вона мені смердить. Якщо в вашому житті немає справедливості, то все інше воно не задовільнить Господа. Далі ще більше. Далі ще більше. 13-й, ну давайте не з 13, а 3, 6, 3. День нещастя вважаєте ви за далекий, а час насильства зближаєте. Ви вилежуєтесь на ложах з слонової кості, вивалюєтесь на постелях своїх, їсте баранів із отари та ситих телят із обори. Під гусла співаєте ви, мов Давид, ви музичні знаряддя собі видумляєте. Ви вино попиваєте чашами і намащуєтесь добірною оливою, і над спустошенням Йосипа не вболіваєте. Друзі, згадайте таку фразу «плачте з плачущими». Сьогодні я хочу, друзі, особливо звернутися до тих, хто за кордоном, кому зараз добре, кому весело, хто там може коктейлі якісь там попивати на пляжах і так далі. Друзі, вам має боліти, тому що сьогодні є спустошення. Спустошення не Якова, спустошення України, спустошення нашого Сходу, спустошення наших міст. Люди виїжджають, вбивають наших дітей, і це має боліти нам. Друзі, ми не можемо просто так лежати, розвалюватися на своїх ложах і казати, все добре, мене це не торкається, це не моя війна. Бог кличе до нас, і він каже, тобі має боліти. Сьомий вірш, дивіться. Тому вони підуть тепер на вигнання на чолі полонених. Ви розумієте, коли нам не болить, то може цей полон може досягнути і нас. 13-й вірш. Ви марнотою тішитесь та говорите, хіба ж ми не власною силою набули собі роги? Отут дуже цікаво. Дуже багато людей, вони вважають, що вони досягли успіху завдяки своїм власним зусиллям. І це ж я працював, це я старався, я збудував своє життя. Чому я маю паритись, що там десь хтось в Україні, десь хтось там на Сході переживає і так далі. Друзі, Бог засуджує нас через те, що ми не вболіваємо за ці речі. І Він засуджує нас, що ми думаємо, нібито ми досягли успіху власними зусиллями. А це не так. І далі знов цікаві моменти. Приходять Божі суди, 7 розділ, приходять Божі суди. І коли приходять Божі суди, то Авакум молиться. Вибачте, Амос, він молиться і каже, Боже, прости. І Господь пожалів і сказав, не станеться це. І далі знов каже, о Господи, спини. І Господь каже, не станеться це. І якби ми бачимо, як є проблеми в Ізраїлі, є гріхи, але хтось молиться, хтось заступається за цих людей. І Бог каже, не станеться це.
І до якогось певного моменту Бог реагує на чужі молитви, а не на покаяння даної людини. І є певні люди, які живуть чужими молитвами. Є люди, які ніколи не ходять на молитву в церкві, які ніколи не переживають за своє особисте життя, хтось інший за них молиться. Але так буде не завжди. Сьомий вірш. Восьмий. І промовив до мене Господь, що ти бачиш, Амосе? А я відказав, виска або мірило певне, да? Стандарт певний. І промовив Господь, ось я цього виска, відвіз таке, що, знаєте, що от міряє, як чи кривий будинок, чи не кривий, покладу посеред народу мого Ізраїля, уже більше йому не прощу. Тобто, дивіться, Бог каже, я покладу певний стандарт, і якщо ви будете порушувати цей стандарт, тобто уже цей стандарт, а цим стандартом є, скоріше за все, Слово Боже. Тому що Слово Боже є оцим мірилом в нашому житті. І Христос сказав, що Слово моє буде судити вас. І ось приходить певний момент, коли Бог вже не реагує на чужі молитви. Він реагує виключно на те, як ми відносимося до Його Слова, до Його божественного стандарту. А переходимо до наступного моменту. Послав Амація, священник Бет-Елу, до Єровоама, царя Ізраїлю, кажучи, Амос змовлюється на тебе серед Ізраїлевого дому, не може земля вмістити всіх слів його. Ми бачимо певні плітки, ми бачимо певну змову проти Амоса. І ось цар кличе Амоса, і він каже йому, послухай, каже, втікай звідси, забирайся геть, мені не подобаються твої пророцтва. Іди десь там в іншому місці пророкуй. І чим він мотивується? Подивіться, 13-й вірш. А в Бет-Елі вже більше не будеш пророкувати, бо він святиня царя і дім царства. Що ставить в центрі цар? Себе. Це царство. Це дім царя. А що для Бога є важливим? Його дім, його царство. І це насправді дуже ображає самого Бога. І послухайте, що відповідає Амос. І відповів Амос та й сказав до Амації: я не пророк і не син я пророків. Я пастух та оброблювач диких фіг. І взяв мене Господь від отари, промовив до мене Господь, іди пророкуй моєму народу Ізраїлю. А тепер послухайте Господнього слова. Ти кажеш, не будеш пророкувати на Ізраїля і не будеш пророкувати на Ісаків дім. Тому так промовляє Господь. Твоя жінка в місті буде блудлива, сини твої та дочки твої попадуть від меча і так далі. І послухайте, спочатку ми бачимо до цього, як Амос, він пророкує на народи, на Едом, на Моав, на Ізраїль, на Юду, пророкує на певні народи. Але тут приходить цар з священником, вони змовляються, кажуть, та йди геть звідси. І коли цар починає виступати проти пророка Божого або проти самого Бога, то тоді пророцтво перестає бути глобальним, воно стає індивідуальним. І тоді проблеми або горе, або суд Божий приходить в життя вже особисто оцього царя.
А 8:11 я часто чув, як цитують це місце. Ось дні настають, говорить Господь, і голод пошлю я на землю. Не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І я чув, як люди моляться: Боже, пошли спрагу за Твоїм словом, але подивіться, подивіться далі. І будуть ходити від моря до моря і з півночі до сходу, блукаючи, щоби знайти слово Господа, та не знайдуть його. Друзі, послухайте, ми читаємо через всю книгу пророка, ми вже майже в кінці. Бог судить, люди не слухаються. Бог говорить, люди не слухаються. Бог кидає їм виклики, Бог дає їм певні обітниці, люди не слухаються, не слухаються, не слухаються. І потім Господь каже, прийде певний момент в ваше життя. Ви захочете почути Слово Боже, у вас буде голод почути Слово Боже, але ви не знайдете цього слова. І знаєте, от зараз я дещо скажу. Я бачу, як в житті деяких людей є оця відсутність Божого Слова. Тобто є Біблія, вони можуть прочитати. Люди ходять на зібрання. Я бачу, як в деяких церквах немає оцього Слова Божого. Якщо ми дивимося глобально, я бачу, що сьогодні в Росії є, напевно, тотальна відсутність Божого Слова. Тобто вони нібито кажуть, давай, пророкуй, приїжджають різні пророки, приїжджають, вони мають різні переживання, але там нема Бога і немає Слова Божого. Бо Бог сказав, не знайдуть, коли немає справедливості, друзі, в нашому житті, коли ми не переживаємо за оцю справедливість, коли ми не культивуємо оцю справедливість в своєму житті, то приходить момент, друзі, коли Слова Божого уже немає. Тому що Бог насправді ревнивий. Але чим це все закінчується? Бог ніколи не перестає нас чекати. І для Ізраїля, для Божого народу, який був в завіті з Богом, ніколи не закривалися двері. Просто були моменти, коли цілі, цілі покоління мали вимерти. 11-й вірш останнього розділу. Того дня я поставлю упалу Давидову скинію, проломи в ній загороджу, і поставлю руїни його, відбудую його, як за днів стародавних, щоб решту Едому посіли вони, і всі ті народи, що в них кликалось ім'я моє, говорить Господь, який чинить оце. Ось дні настають, говорить Господь, і орач із женцем зустрінеться, топтач винограду із сіячем. Тобто Бог обіцяє, що прийде процвітання, забезпечення, благословіння. Відновиться скинія Давида. Скинія, місце, як би ми зараз не трактували, місце, де люди мають спільність з Богом, де люди мають живе спілкування з Господом. Не формальне, не просто обряди якісь, а живе спілкування з Богом. 14. І долю народу свого Ізраїля я поверну, і побудую міста попустошені, і осядуть вони, і засадять вони виноградники, і 15. І посаджу я на їхній землі, і не будуть їх більше виривати зі своєї землі.
Завжди є, або я би так сказав би, навіть коли Господь вже проголосив, що Він відвернувся від когось, завжди є шанс повернутися. І я думаю, друзі, сьогодні, якщо ви слухаєте це, для вас ще не все пропало. І я відчуваю, що сьогодні є деякі люди, які слухають, чомусь це спонтанні просто мої роздуми, і я сьогодні вирішив записати це відео для того, щоб нас спонукати, друзі, щоб ми повернулися до Бога, щоб ми почали роздумувати про справедливість і кликати про Божу справедливість, щоб ми продовжували молитися за нашу країну і продовжували підтримувати тих, хто сьогодні боронить нашу країну. Друзі, непростий час був там, але Бог каже в кінці кінців, я відбудую, є моя обітниця, є ваші стосунки в певний момент я повернуся до вас, в певний момент я відбудую наші стосунки, і я благословлю вас, і ви зможете насичуватися плодами рук своїх. Дякую, що були зі мною, друзі. Благословіння всім вам. Якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, поставте свої роздуми, що ви думаєте, яка ваша книга, можливо, улюблена, і що ви зараз читаєте. Благодаті всім. Дякую за підтримку і також за фінансову підтримку, яку ви можете переслати по тим реквізитам, які є знизу. Благодаті всім.